Вітаю, студія. Так, дійсно, на Лимано-Куп'янському напрямку противник зосередив таку значну кількість військ, 110 тисяч. Також він там посилений майже тисячею танків, понад 1500 бойових броньованих машин зосередив, понад 500 також артилерійських систем і майже 4 сотні реактивних систем залпового вогню. Досить потужне угруповання знаходиться там у противника. Також за сьогодні противник, точніше станом на вчора, противник здійснив 474 обстріли, завдав 10 авіаударів, також намагався 12 разів безуспішно штурмувати позиції наших оборонців. Зокрема, акцент зараз змінює противник з саме Куп'янського напрямку на напрямок Новоєгорівки. З цих 12 штурмів 10 проводилося саме на Новоєгорівському напрямку. Також противник інтенсивно обстрілює Кам'янку, Синьківку, Берестове, що на Харківщині, Невське, Кремінну та Кузьміне в Луганській області, а також Торське, Діброву та Спірне на Донеччині. Противник не полишає спроби постійно йти вперед за рахунок своїх додаткових резервів, які зовсім не підготовлені, він кидає в так звані м'ясні штурми, які йдуть навіть без підтримки важкої техніки або артилерії, а вже за ними продовжують іти більш підготовлені кадрові резерви, які Російська Федерація береже. Окрім цього, противник також використовує так званий бойовий армійський резерв, БАРС та різні військові приватні компанії, які, ну, власне кажучи, не так у них знаходяться на рахунку, як от саме кадрові російські військові. Також, окрім цього, противник досить потужно обладнав там систему інженерних загороджень, так звані зуби дракона в нього там знаходяться, протитанкові рови, але все це не є неподоланною перешкодою, якщо правильно організувати роботу наших інженерних систем. Також у нас є спеціальна техніка для розгородження та пророблення проходів в таких інженерних загородженнях противника. Тож наша мотивація, наша освіченість в ситуації, наша розвідка, вона дає шанси і дає нагоду нам протидіяти і в разі потреби переходити до контрнаступальних дій, аби захистити свою землю від посягання ворогів.
Пане Ілля, скажіть, будь ласка, чи усі ці понад 100 тисяч намагаються брати участь в атаках, чи усі вони атакують і чи є загроза ворожого прориву на Куп'янському напрямку, на Лимано-Куп'янському напрямку?
Звичайно, ні. Ці 110 тисяч – це загальна кількість, тобто на фронті може знаходитися саме на безпосередній лінії зіткнення тільки там десятки тисяч, вся решта може знаходитися в тилу, це так само включно разом із системами забезпечення, тобто люди там є, які суто копають окопи, є, які працюють на кухні, є, які там зв'язківці, які підвозять БК, тобто це загалом вся разом система, яка вистроєна на цьому Лимано-Куп'янському напрямку. Генерал-полковник Олександр Сирський, командувач Східного угрупування військ, постійно працює в військах, він постійно відвідує так само і Лимано-Куп'янський напрямок, аби на власні очі вже пересвідчитись в ситуації, яка там відбувається, з перших уст солдатів, військовослужбовців почути про реалії, які там відбуваються, почути від командирів доповіді, подивитися на карту і ознайомитися з вірогідними напрямками, де противник хоче прорвати нашу оборону. Вживаються всі необхідні заходи, також завдяки нашим асиметричним діям та грамотно розставленим мінно-вибуховим загородженням, роботі нашої розвідки, протиповітряної оборони. Противнику не вдається просунутись, вони намагаються за рахунок кількості продавити, от знаєте, м'ясом просто закидати територію, але завдяки нашим влучним пострілам нашої артилерії, роботи наших снайперських підрозділів, роботі наших танкістів, всіх повністю сил оборони Сходу нам вдається стримувати цей величезний натиск противника.
Наостанок, пане Ілля, хотіли б вас розпитати про Бахмут. Яка ситуація там? Розуміємо, бої запеклі, ну але деталізуйте, будьте добрі.
Так, на Бахмутському напрямку, от щодо противника, він зосередив там 45,5 тисяч свого особового складу, понад 3 сотні танків, більше тисячі бойових броньованих машин, також майже 1,5 сотні артилерійських систем та трохи більше 100 одиниць реактивних систем залпового вогню. Також противник застосовує там активно штурмові атаки, намагається відбити втрачені позиції, зокрема на південному фланзі поблизу Бахмуту. Там наші захисники метр за метром, посадка за посадкою намагаються відбивати території наші, захоплені російськими окупаційними військами. Так от сьогодні заступниця міністра Збройних сил, перепрошую, міністра оборони України Ганна Маляр, вона повідомила, що минулого тижня в зоні угруповання, східного угруповання військ вдалося звільнити 1 квадратний кілометр української землі. Ну, це пов'язано з тим, що дуже багато зараз іде російських військових, досить велика кількість техніки, але перш за все ми піклуємося про особовий склад і ми не діємо так, як вони. Тобто вони собі можуть дозволити за рахунок цих приватних військових компаній кидати такі великі обсяги людей, яких ніхто не рахує. Тобто, як ви недавно бачили, навіть в інтернеті було відео, там де кладовище вагнерівців, які раніше боролися нібито в лапках за Бахмут, як його просто залили бетоном. От, тобто вони намагаються, продовжують щось видавати як за перемогу, не маючи навіть жодних великих просувань, вони дають там будь-які здобутки як за велику перемогу, але насправді це не має такого досить стратегічного значення.